Вітаю мотоспільноту та всіх, хто випадково потрапив на мій канал. Хочу з вами поділитися моїми доопрацюваннями Lifan K P X двісті п'ятдесят. Хочу його облегшити, тому почав з глушника. Глушник в мене цей китайський важить кіло триста, рідний важив чотири триста. А щоб він гарно виглядав та встав в рідне кріплення, сюди вварився шматок труби тридцять восьмого діаметру довжиною чотирнадцять сантиметрів. Також а, я поставив Nibi P E двадцять вісім, той, е, ту версію, яка з фланцем одразу йде. Ось, тяга мотика дуже збільшилась. На першій і другій, якщо відкривати гарну ручку, він прям виривається з-під тебе. На третій по рівному по лісу їде на холостих, на третій швидкості. Тож всім раджу сто відсотків міняти той дурний P Z тридцять на Nibi P E двадцять вісім. І ще маленьке доопрацювання на зараз — це новий тримач під телефон. Дуже крутий. Тут є lock-unlock. І в нього дуже легко защолкується і витягується сам смартфон. В майбутньому планую ще поставити, е, літієвий акум, який буде теж важити набагато менше. Та й таке. Всім дякую за перегляд.